Так, друзі, всім привіт! Зайшли на Wild Hot сорок Free Spin, тут тралівалі. Так, бонусок я тут не бачу, можна купляти. У нас на балансі дев'ять вісімсот. Ну, покрутим, подивимося. Так, ніби ми її колись грали, я так пам'ятаю. По цих фріспінах. А ну, якщо випаде зі старту мені ретригер, я буду кричати, як та сука. Хорошо. На базу. Так, чуть-чуть плюсанули. Так, гра чуть-чуть підвиснула в мене. Опять дала шістдесят, порядок. Уверенно в плюс. А ну, якщо закриваємо, буде десяточка. Ну, добиваємо до десяти тисяч. Блін, як це тут не зіграло? А от падлюки. Так, що у нас там далі по ставочці йде? Давайте вісьмерочкою покрутимо. Хорошо, давай, давай. Буде рівно десять ка, я вважаю, що акуратно ми її закриємо. Ну, по... Так, пока, пока. Хорошо. Не, прикольно дає. Як і давала вона колись, наскільки я пам'ятаю. Так, окей, ну давай, десяточку закриваємо. Я буду казати, рекомендації пройдено чи ні. Так, поки ще ні. Но дуже тут в неї є великий шанс на ретригер. Дуже часто ретригер показується. Так, банани шляпа. Так, нам тут або сімерочка, колокольчик і... Блін, я не пам'ятаю, банан хреново дає, да? Так, окей, ну це ми побачили. Так, що? Ну, закрили ми за дві хвилини, перекрили двісті гривень, тому, друзі, її гріх не рекомендувати. Тому гру я залишу в посиланні, ось так вона виглядає. Ондо, Wild Hot сорок Free Spins. Тому залітаємо, а тим паче з бонусами, які ми зараз дають жирнющі, тут гріх не виграти. Тому всіх обняв, всіх поцілував.